Роман Гутовський 30 років за кермом. Зараз чоловік працює у таксі. Каже, протягом останніх років йому, як автомобілісту, жити у Франківську стало важче через збільшення кількості транспорту. Паркомісця, в тому числі платні, за словами чоловіка, протягом робочого дня постійно зайняті.
По якій вулиці не їде, всі місця парковочні зайняті. Так що це суцільна проблема для міста Івано-Франківська. Ну, зупиняємось під знаками на свій страх і ризик. Прийдуть, штрафують, получиться, а ні, то проїдемо. Ну, якщо стати треба людям, а не будемо за кілометр зупинятися, нереально.
Припарковані в неналежних місцях автомобілі створюють незручності для пішоходів, кажуть мешканки міста Тетяна Оперук та Анжела Макеєнко.
Дуже негативно, але, на жаль, місто не забезпечує парковку людей в центрі, тому, напевно, вони змушені тут паркуватися.
Негативно, ну, тому що вони не повинні тут бути. <laughs> Це перше. Ну, і заважає, і негарно. Ну, взагалі, ну, це не повинно так бути. Для цього є спеціально відведені місця.
У міському відділі інспекторів із паркування працюють 4 людини. Кожна щодня складає понад 20 протоколів. У загальному протягом дня виявляють до 130 порушень, розповідає начальник відділу Петро Дем'янів. Він виписує повідомлення про адмінправопорушення водію, який зупинився ближче, ніж за 10 метрів від пішохідного переходу. На відміну від патрульної поліції, яка повинна вручити повідомлення водію особисто, інспектори можуть залишати листи на лобовому склі. За словами Петра Дем'яніва, найчастіше він фіксує зупинку і стоянку на тротуарах, перехрестях та під забороненими знаками.
Найбільше порушень в центрі міста, як ви бачите. Це здебільшого трапляється десь в обід, після обіду найбільше порушень. Бо всі хочуть щось, чомусь їдуть всі на авто в центр. Штрафи коливаються від 340 найменші штрафи до 2040. Це вже за стоянку для місць для осіб з інвалідністю без належних на те підстав і ознак. Це найбільший штраф.
Вартість паркування у Франківську від 30 до 10 гривень за годину. За словами начальника міського управління транспорту та зв'язку Андрія Гіглюка, міська рада може збільшити цю плату. Від збору за паркувальні місця міський бюджет у цьому році отримав майже мільйон гривень, каже Андрій Гіглюк. Проте, за його словами, не всі водії розуміють, чому повинні платити за стоянку свого авто.
Подекуди є нерозуміння стосовно оплати на майданчиках для платного паркування. Відповідно, десь конфліктні ситуації в зв'язку з тим, що мешканці відмовляються платити з тих чи інших причин. Тому це також робота наших інспекторів, і вони проводять і роз'яснювальну роботу про те, що цей майданчик відведений для платного паркування.
Він має бути, звичайно, обладнаний відповідно.
Консультант із транспортної мобільності Віктор Загреба підтримує ідею створити більше платних парковок. За його словами, обмеження доступу авто до середмістя – це звичайна європейська практика. Віктор Загреба вважає, що проблему завантаження центру міста автомобілями можна вирішити без багаторівневих та підземних паркінгів.
Правильною міською політикою, яка включає менеджмент тих парковок, які є, от про що сьогодні йде мова, також яка включає розвиток подальшої велосипедної інфраструктури, бо вона тепер уже служить не тільки людям на велосипедах, а й самокати, гіроборди, от вся ця мікромобільність. І третій фокус – це громадський транспорт. З цим у нас ситуація краща, у нас громадська система комунального транспорту вже досить на непоганому рівні, однак ще теж є куди розвивати, щоб робити ці маршрути більш швидкими, більш зручними, більш надійними для людей.
Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.